Так, Терези. О, у вас тут така сімейна карта випадає гарно. Що вас чекає в коханні до кінця вересня? Терези. Давайте подивимось. Ієрофант. Та ви що? Дивіться. У вас тут може бути повернення людини у відносини, або ви повертаєтесь, або людина до вас повернеться. По ієрофанту, дивіться, це може бути людина, з якою у вас, не знаю, була сім'я, або зараз є сім'я, і людини просто не було вдома, наприклад. Або ж це людина, з якою ви планували сім'ю, або побудуєте сім'ю в майбутньому. По жрецю я ще можу сказати, що це людина, яка є для вас вчителем, може бути старша за вас. По п'ятірочці кубків можу сказати, що тут була якась втрата в цих відносинах. Втрата відносин, розлучилися, довго не бачились, не знаю, все що завгодно. Тут момент такий, що дуже хтось переживає за те, що було втрачено. І по семірочці мечів я бачу такий момент хитрощів. Тут ніби втрата була із-за хитрощів, із-за, знаєте, такі хитрощі, типу, я роблю все ради себе, а про твої почуття і про тебе я, наприклад, не думаю. Так? Тут могло бути як з вашої сторони таке, так і зі сторони тієї людини. По колісниці тут приїзд, а ще можу сказати, що тут, знаєте, ніби ми обнуляємо те, що було раніше, і починаємо наново. Бо колісничий він такий, він любить, він все кидає, що було в минулому, і починає свій шлях новий, зовсім новий, в нове життя. І, знаєте, тут по вісьмірочці пентаклів, тут ніби почати разом працювати над відносинами доволі, я би сказала, серйозно або кропітливо, так? Ще, звісно, я можу сказати, що ви тут будете дуже сильно зациклені на роботі, або робота буде дуже сильно заважати гарному розвитку відносин. Ну, не гарному, а в плані багато буде забирати вашого ресурсу і часу. Але все одно я бачу тут розвиток, я бачу, що відносини будуть розвиватися повільно, але будуть розвиватися.
Але, є одне але. Якщо це людина з минулого, з якою була ситуація, не знаю, боротьби, або людина тут обирала між вами і кимось, або тут була тема грошей дуже сильно зачеплена, в плані хтось був у відносинах заради матеріального, так? Такий момент є. Ви можете не отримати того результату, на який розраховуєте. Ця карта, вона така, це кризова карта, вона подвійного значення і по-різному вона трактується. Якщо це початок чогось нового, з якоюсь, не знаю, новою людиною, наприклад, або ж, ну я ж кажу, тут людина, яка у вас була у відносинах, наприклад, з якою була дуже ярко виражена тема грошей, грошового забезпечення, матеріальної вигоди, ну, чогось такого, чи з вашої сторони, чи з її сторони, скоріше за все, результату, якого ви очікуєте, ви не отримаєте. Може, це людина, в яку ви дуже сильно вкладались матеріально і часом своїм. Тут ніби не отримати того результату, на який я розраховував або розраховувала. А якщо це, не знаю, нова людина якась, з якою у вас не було такого ще серйозного підтексту, а буде тільки все мати розвиток, то тут, да, тут є шанс на те, що відносини будуть розвиватися серйозно, але просто повільно. В когось тут може бути не до відносин. В когось тут був якийсь момент уроку від доволі такої серйозної людини у вашому житті, і ви тут зрозуміли, що ви, в принципі, по життю хочете, може, рухатися по-іншому. Може, ви тут пішли повністю в роботу, і завдяки цій роботі ви якось міняєте себе як людину, думаєте, може, багато, тут такий момент є. Ви якось по-іншому хочете почати своє життя, але у вас ніби як не вистачає часу все прям суцільно поміняти, і ви міняєте все потрошку. От якось так. В кого немає відносин прям сильних-сильних, А тут більше тема про, може, було закінчення якихось відносин, да? Тільки-тільки, но. В будь-якому випадку, те, що зараз з вами відбувається або відбудеться, це дуже важлива штука для вас. І вона дає вам... Коротше, це кармічний урок, який вчить вас, може, не знаю, не хитрувати або не підпускати таких людей, які хитрують з вами. Це вчить вас не жити минулим і не жалітися постійно. Також це вчить вас швидко обнулятись і починати щось нове в житті. Колісничий він ще говорить, він, до речі, говорить про створення сім'ї, бо це знак зодіаку рака, це сімейний знак зодіаку. Може, ви тут захочете створити сім'ю. Ну тут щось, коротше, доволі серйозне. І тут серйозно вже може відбуватися з людиною, або просто поки що у вас в голові. Це як отримання сімейних цінностей. Все. <laughs> Це все, що я хотіла вам сказати. Люблю, цілую. Бажаю вам гарно, щиро, сильно кохання. <laughs>